Здорово! Даньків знову в Dead by Daylight. З нами свинка і особе доповнення зараз відбувається. Сьома річниця Dead by Daylight, яка триватиме приблизно 20 днів. Ну, ще десь 17. Вот. В архівах нове. Ні, стоп, це не розрив. Це взагалі інша тема. А, до 13 липня. Це скільки днів? Та не важно. І особи іспитання. Мені має кинути 4 случайних навика, і я за матч маю пошкодити 6 генераторів. Я потім покажу особий архів. Розрив, чи це як окрема книга события там є з трьох. О, ні, з двох розділів. Другий має появитися через 4 дня. Да, і оцей тортик з бонусом. Да, тут, кстати, появилися так називаємо запрошення. А в загрузці оце. О, нічого себе косплей. Ого. Косплей трюкача. Ні, ну я можу закосплеїти трюкача в певному сенсі. Я не стройний і не азіат, но в мене є біта і метательні ножі. І біта в мене покруче, чим його алюмінієва зубочистка. Дерев'яна з карпатського дуба. Навики в мене, кстати, тут. Да, зарандомило. Я вже пробував. Сука, так, навик торговки рычаг влияния. Навик Бубби, навик духа. І навик Вескера. Щось там. А, навик Вескера замішаний на аурах. Такі штуки я не знаю, що дають. Ну, це хитро. О, да, испытание. Я присівши можу бачити аури в радіусі 16 метрів. Зато з іншого боку. Ну, черв встиг. Поки що пошкоджуємо генератори заради.
Так, стичка. Лежи, старий пердун. Куди він побіг? У нього якийсь навик, що зменшує сліди. Черви тікають. Причому тікають так хитро? У них всіх явно навик на оце. Спринтер, навик Меггі Томас. Вони сриваються з місця з такою швидкістю, що капець. Да, начало гірше некуда, но до кінця ще далеко.
Отлично. Перший етап начался. Оу, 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 оу. Ти забув про основне. Вже не так весело. Як тичка. Ладно, нехай тікає. Давай, чел. Виходь.
Хе-хе-хе. Дурачо, не знала, що якщо зняти капкан. Ой, якщо питатися втекти з активним капканом, то це вбиває? Фух. Не. Тяжело бути свинею часом. Но результат, конечно, посредственный, но испытание я виконав. Ех, з моїми навиками це було б набагато проще. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока!